7 вересня. Слава Україні, всім мирного неба і героям нашим слава. Скосили ще одну ділянку сьогодні соняшника. Теж Лімагрейн, 4 п'ятерки. Посіяний по попереднику ярий ячмінь, стерня тут. І туди далі там переходить після ячменя, просо було. На ячменеві соняшник більш сухіша паличка, по просові там трохи зеленіша, має телефон не передасть. Значить, що тут була сівба, теж в кінці квітня. Перед сівбою був внесений гліфосат і ґрунтовий гербіцид. Ацетохлор 2 літра і прометрину 1,5 літра. І по вегетації у фазі 4-6 листочків був внесений Євролайтінг в нормі літр на гектар. Ну, сьогодні скосили і тепер сіємо. По стоячій палки, не рубали ми нічого її. Косили загінкою. І так вирішили, щоб зекономити трошки часу, посіяти прямим посівом по цій паличці. Врожайність десь тут 3 плюс. 3 тони железно є з гектара. Вчора цей самий косили, там трошки менше дав, десь 24, може 25 від сили. Ну там земля хуже, там земля прямо така руденька, а тут більш-менш лучше качество землі. І відповідно врожай при всіх тих удобреннях, при всьому одинаковому условіях, врожайність більша трохи. Частково кой-де є палка, застряє то в сошник, то ще кудись залазить. Хоч і за шерстю ходимо, але що є, те є. Сіємо шестопаловку. Репродукція четверта.
Сіємо, десь 50 штучок на метр випадає, навіть менше, там 45, 48, отако считали. 50, може, йде за 50 випадає штук. Ну і по кілограмах десь оприділили, 125 кілограм виходить на кожен гектар. Ну і удобрення даємо. Сьогодні закінчиться там уже удобрення суперфосфат 10-32 плюс ще сіре. Та тоді перейдемо вже на сульфоамофос. Пориюся, може, найду десь тут. Тут, звісно, глибоченько видно м'якше. Зернина лежить, мабуть, якщо в рівчачку, сантиметра на 4. Десь твердіше, може, лежить мільше. Десь є глибше. Ось воно зразу. Даже є якась волога. Даже яка то волога є. Може, частково будуть і рвані, рвані всходи. Будемо чекати дощу, пройде дощ. Будуть сходи, не буде доща, буде рябчик, як кажуть. Ну, нічого не зробиш. Надо і вбирати потихеньку, і треба сівбу теж двигати. Сіємо на швидкості десь 7-9 кілометрів. Сівалка справляється. Багато шляпи ззаді лежить не розбитої, де була трошки сирувата. Та хоча ось суха, через ротор пройшла, їй нічого не сталося. Серединка пуста трохи, не налилося, ну а так, слава Богу. Частину палок соняшника сівалка ложе на землю. Ну а частина за того, що стебло ще не геть сухе, так воно остається стояти. Ну, от такі справи. Стану на сівалку, зараз позаглядаю, що там з удобренням, зерном. Всім пока. Пишіть, коментуйте.